У Сполучених Штатах і деяких країнах Європи є свято під назвою Хелловін. Це завжди відбувається в останній день жовтня, 31 жовтня. Це день, який відзначається вже понад 2000 років. Спочатку це знаменувало кінець літа та жнив і початок темної холодної зими, пори року, яку часто асоціювали зі смертю людини. У Сполучених Штатах багато людей святкують його, вирішуючи прикрашати зовнішню частину своїх будинків речами, які символізують смерть, наприклад, скелетами, привидами та надгробками. Можливо, ваша дитина захоче відсвяткувати Хелловін, одягнувшись у костюм, і піти з батьками до чужих будинків по сусідству, стукати у двері та просити цукерки. Старші діти часто виходять на вулицю самі, без батьків, та роблять те саме – стукають у двері та просять цукерки. Це означатиме, що інші діти також можуть підійти до ваших дверей і просити цукерки. Вам не потрібно їх відкривати, коли з'являються люди. Було б добре вимкнути світло перед будинком, щоб інші знали, що ви не хочете відкривати двері. Якщо ви відкриєте двері, ви можете дати лише одну маленьку цукерку або не дати жодної. Для молодших дітей все це може початися до того, як стемніє, і може тривати приблизно до 9 години вечора. Ваша дитина може отримати багато цукерок. Звичайно, як їхні батьки, ви вирішуєте, скільки вони їдять і коли.